Ви знайомилися з справою.
Так.
Слухаю ваші пояснення.
Дякую. Подали ми письмові пояснення нашого клієнта, вони долучені до матеріалів справи. Подали клопотання про закриття провадження у справі, виклали підстави. Якщо коротко по суті пояснить мого клієнта, інша людина була безпосередньо водієм зазначеного транспортного засобу біля мийки. Мій клієнт не керував, правил дорожнього руху не порушував, транспортний засіб йому не належить і він не керував, не порушував. Підійшли співробітники поліції, запропонували йому пройти огляд на стан алкогольного, наркотичного сп'яніння. Він не відмовлявся, сказали, якщо він не буде відмовлятися чи не буде слухати співробітників поліції, його відвезуть до ТЦК та СП. Він перелякався, і якщо передивлятися відео, це ми побачимо, який стан людини був, він схвильований цим питанням. Я не кажу, він там військовозобов'язаний, порушує облік, не порушує, але під приводом ТЦК людина розгубилася і вела себе не досить адекватно. Він не відмовлявся на відеозаписі, категоричної відмови у нас немає, там тільки може бути, може не бути, і працівники поліції у стверджувальній формі поясняли, що він відмовляється від проходження огляду. Після складення адміністративних матеріалів вони якби реалізували свою погрозу і відвезли його до центру комплектування та соціальної підтримки. Визначальним 130 є два фактори – це керування та відмова від проходження огляду на стан наркотичного чи алкогольного сп'яніння. У нас немає ані керування, ані категоричної відмови. Підстави для складення протоколу за статтею 130 щодо вимоги, яка повинна бути висловлена співробітниками поліції. Вона бути у формі, яка не передбачає двозначного трактування цієї відмови чи викликати сумніви у її дійсності. Якщо передивитися відео, працівник поліції у стверджувальній формі каже, що ви відмовляєтесь від проходження огляду на стан сп'яніння, що я з собою немає категоричної відмови і запропонував їм його якби у стверджувальній формі. По-перше, зупинка транспортного засобу є незаконною, є у нас стаття 35 Закону України про національну поліцію, де є вичерпний перелік підстав, у нас жодної підстави не зазначено. Згідно запису з бодікамери, інспектор неможливо встановити порушення будь-яких правил дорожнього руху зі сторони водія, оскільки на жодному з долучених відеозаписів не відображено керування транспортним засобом саме нашим клієнтом. Більш того, до адмінпротоколу не долучено будь-якої постанови. От зараз суд ознайомився з протоколом, там не долучено жодної постанови про вчинення адміністративних правопорушень. До матеріалів справи не долучено протоколу постанови. Це ми зазначили у протоколі, це відображено. По-друге, в матеріалах справи відсутні належні та допустимі докази, фото, відеозйомка, пояснення свідків, які б свідчили про те, що наш клієнт о цій годині, у цю дату, маючи ознаки Стану сп'яніння наркотичного чи алкогольного саме керував транспортним засобом, всупереч вимогам статті 251 Кодексу України про адміністративні правопорушення. На відеозаписі нагрудної камери поліцейського відображено, як у зазначену дату Volkswagen пересувався в районі автомийки по вулиці Маланчука, Чернівці. Однак на відео не відображено, хто саме перебував за кермом вказаного транспортного засобу. Хоча патрульні поліцейські могли підійти і зафіксувати, що був дійсно наш клієнт, чи був інший водій, як ми зазначаємо, Олександр. Далі. Порушення в цей момент правил дорожнього руху ми не бачимо. Будь-які свідки чи докази у нас відсутні. В матеріалах справи відсутній відеозапис бодікамер працівників поліції з відеореєстратора службового автомобіля, який би підтверджував факт керування саме нашим клієнтом транспортним засобом. Відповідно до судової практики, знаходження за кермом транспортного засобу чи біля транспортного засобу при відсутності факту керування не може вважатися судом як належний та допустимий доказ. До матеріалів справи органом поліції долучено відеозапис нагрудної камери поліцейського, однак на відеозаписі не зафіксовано, що наш клієнт керував будь-яким транспортним засобом. По-третє, відсутність ознак наркотичного чи алкогольного сп'яніння нашого клієнта. У протоколі про адмінправопорушення зазначено начебто ознаки: неприродна блідість, тремтіння пальців рук, зіниці очей занадто звужені та не реагують на світло. Зазначена перевірка вона не проводилась, акт зазначений не складався. Четверте, направлення на огляд водія транспортного засобу не є належним доказом. Просимо дослідити це направлення, там зазначено невідомий якийсь заклад. ОКБД. Що це таке? Це на китайській чи на українській, ну, невідомо, до якого зазначеного закладу вони його хотіли направити. Це направлення виписувалося вже після складення адміністративних матеріалів. На відеозаписі ми не побачимо, як воно не зазначено у нас в протоколу, не вписали, що навіть за протокол, який саме був складений. Відповідно цього направлення. Підпису немає. Далі. Поліцейським, який здійснювався розгляд справи, було порушено інструкцію щодо складення акту на стан сп'яніння, який мав бути складений відповідно до пункту 10 розділу інструкції про проведення огляду на зазначений стан. Зазначений акт у нас до матеріалів справи не долучено. Далі, поліцейським не було, зазначаємо, що є в нас інструкція, і патрульні поліцейські повинні здійснювати фото-відеофіксацію з моменту зупинення транспортного засобу до завершення. І повинен бути безперервний. У нас відеозапис не безперервний, що являє собою недопустимий доказ. Ми і кажемо про те, що йому погрожували ТЦК, і коли якраз і переривався зазначений відеозапис складеного протоколу. Також будемо переглядати відеозапис, ми побачимо, що співробітники поліції незаконно затримали людину при Вчиненні, невчинення адмінправопорушення. І це на відео буде теж також видно, що вони його затримали та доставили до центру комплектування та соціальної підтримки без жодного допустимого законом процедури. Необхідно було скласти адміністративне затримання, повідомити ТЦК, як це роблять інші патрульні поліції. Шантажу його доставили і сказали підписати те, що необхідно йому було. Тому ми вважаємо, що наявні підстави, по-перше, для повернення, для доопрацювання матеріалів чи для закриття провадження. Дякую ще.
Так, дякую. Суд переходить. Не переглядаємо.
Вже складання і все. Можна, да, вже берете.
Так, коментарі, будь ласка, до.
Да, дякую щось. Відео ви переглянули. Ну, ми не побачили, що наш клієнт керував транспортним засобом. Транспортний засіб стояв у нерухомому стані біля мийки. Якщо у нас нерухомий транспортний засіб, у нас виключно це не водій. Якщо просто людина сидить в машині і чекає, коли інша людина щось там принесе, щоб полагодити, це не адміністративне правопорушення. Як ми подивилися на відео, 18 година, 19 хвилина, ніхто ніякого направлення не виписував. Щодо роз'яснення прав нашому клієнту, ми також побачили, що вони все запропонували, все вже складали, а після того вже почали роз'яснювати, які має право і не має право щодо однозначної відмови. І ще раз, на відео ми побачили, ну немає такого права у особи відмовитися від проходження огляду на стан наркотичного чи алкогольного сп'яніння. Працівники поліції його і схиляли. Ви маєте право відмовити, щоб нікуди не їхати. Тому ми вважаємо, що немає доказів керування транспортним засобом, порушення правил дорожнього руху, категоричної відмови від проходження огляду на стан наркотичного чи алкогольного сп'яніння. Тому ми, по-перше, просимо все ж таки на доопрацювання відправити, щоб, можливо, патрульні поліцейські долучили відеозапис, який є відповідно до інструкції про порядок огляду і як повинні патрульні поліцейські включати відеозапис з початку до завершення. У нас відеозапис розпочався вже після цієї години, 18:13, розпочався він 18:18, коли вже патрульні поліцейські перебували біля транспортного засобу, який був у нерухомому стані і двигун був заглушений. Тому ми вважаємо, що в діях нашого клієнта немає ознак адміністративного правопорушення. Дякую.